Всім привіт! Хотів би поговорити про таке народне прислів'я, як то кажуть. Якщо дуже гарно вродять сливи, то буде маленька картопля. Ну, цей рік слив, щоб показати, ну, все просто влито. Абсолютно все в садку скрізь. Питаєте, чому нічого не робимо? Дуже багато червивих, дуже в цьому році. Геть зелені вже були червиві сливи. І якби з цим прислів'ям вже тако стикаюсь не один рік. Зараз пройдемо на ділянку з картоплею, то зараз більш детальніше поговоримо. Ну, ось прийшли на ділянку з картоплею вже. Ось тако гарно видно, вона вже починає вже сохнути. Трохи її, звісно, жара дала. Ось видно. І якби про це прислів'я вже не один рік я це чую, і якби на своєму вже досвіді можу сказати, що якби дійсно, як дуже гарно вродять сливи, тоді дрібна картопля. Ну, тут почали ось трошки копати. Я б не сказав би, що дійсно картопля там якась велика. Ну, їсти буде, що це зрозуміло, але прям як в тому році, то поки такого результату немає. Тут буває, може гарно вродити або посередині, або ближче до кінця, якраз там берега, там був ставочок, який наразі висох уже. Буває, що там краще родить. Але ще, я думаю, якусь недільку почекати, там вона буде, в принципі, вже косити і робити вже копання, проводити збір. Ну, тут трошки ось сорта різні. Тут геть ще зелена. Тут ось взагалі вже видно, що посохла. Вчора такий трошки пройшов у нас дощик вночі. Такий, щоб сказати, непоганий. Так би не сказав би, але досить добре, що й цей пройшов. Ось можна побачити шовковичка. І ось під нею. Там де-не-де тако, трошки тінь падає, погано видно. Де-не-де попав дощик. Хоча тако наче ляпотіло непогано. Тому казати, що який врожай картоплі ще поки рано. Там якесь відеречко викопалося. Там діляночка маленька, то поки, ну, не сильно подобається врожай цього року. Можливо, багато з чим пов'язано. Ця, як то сказати, дуже аномальна спека. Все воно потрошки, все дає своє.
По огірках, то огірки взагалі цей рік суша така. Треба було поливати. Скрізь вода висохає. Якби такої великої можливості, щоб поливати, не було. Тому цей рік огірків геть, ну, дуже мало було. При тому, що й такі гіркенькі були, можливо, то такий сорт. Ще ось хочу показати кавунчики, дині. Ну, зато хоч цей рік такі диньки непогані. Ось тут такі ховаються карапузи, кавуни. Ну, не сильно великі такі. Але якби свої. Хотів показати ще огірочки. Ну, огірочки там практично вже все досохає. Ну, ще де-не-де ще можна тако трошки зібрати. Попадається трошки. Ось видно ще цвіт, що вони ще будуть, можливо, ще ось після цього дощику там ще передає, що буде дощ. То можливо ще щось і буде. Якесь відеречко та таке назбирається, щоб зробити щось під консервацію. А так, бараки, ну. Ой, цей рік це взагалі плачевна ситуація. Все хотіло так, це і води, і бараки взагалі ніякі. Тут теж подивитися, ну, трошки де-не-де червоні ці бурячки. Але також дуже погані. Морква ось видно підпікалась трохи. Та все, цей рік жара дала всьому. Ось там вона побачить взагалі вже картопля суха, там навіть косить нема, що можна зразу копати. Я ж таки думаю, що якусь недільку можна почекати, що вона вже дійшла плюс-мінус вся. Тоді вже можна буде поскошувати. Там вже буде видно. Будемо починати також копати. Вже багато хто, в кого які ранні сорти, то люди вже стараються викопувати. Дехто викопав вже. Ну, не всіх картопля так швидко, як то кажуть, посохла. Дехто навпаки ну, сам чекає, поки посохне, не хоче косити зелену. Буває, що отако починає знову проростати, якби теж не дуже хорошо. Ставочок, еле-еле видніється. Там практично біля місточка осталась трошки вода і все. Цього літа висохло все, що могло. Тому якось так. Будемо вже чекати, коли підсохне. Будемо копати, то я вже тоді зніму відео, покажу. Будемо дивитися, який результат, що у нас по картопельці цього року. Так що якось так. Дякую за увагу.